Розділ двадцять сьомий. Картахена. Тільки на початку квітня французька ескадра, стримувана сильними вітрами, перетнула Карибське море і лягла у дрейф навпроти Картахени. Для обговорення плану штурму міста де Рівароль скликав нараду на борту свого флагманського корабля, зібравши капітанів усіх кораблів. «Дуже важливо, панове, – заявив він їм, – захопити місто зненацька. Цим ми не тільки не дамо іспанцям змоги організувати оборону, а й перешкодимо їм вивести з міста вглиб країни цінності. Я пропоную сьогодні пізно ввечері висадити на північ від міста загін, який міг би це виконати». І він виклав деталі розробленого ним плану. Офіцери де Рівароля вислухали його з пошаною і схваленням, Блад з презирством, а капітани решти піратських кораблів – байдуже. Присутність Блада на цьому засіданні, читач пам'ятає, що він відмовився брати участь у нарадах, які скликатимуться де Ріваролем, пояснювалась тим, що Блад відмовився бути присутнім лише на нарадах, де вирішувалися плани майбутніх операцій. Капітан Блад був єдиним серед учасників наради, хто точно знав, як краще захопити місто. Два роки тому він сам збирався зробити наскок на Картахену і провів усебічну розвідку місцевості. Що ж до барона, то він покладався виключно на карти. В географічному і стратегічному відношенні місто Картахена було розташоване досить своєрідно. Воно являє собою майже чотирикутник, прикритий зі сходу і півночі горбами. Південною частиною місто спускається до внутрішньої гавані, яка є одним з двох підступів до нього з моря. Зовнішня гавань являє собою лагуну миль зо три завширшки. До неї можна було увійти через вузьку протоку, відому під назвою Бока-Чіка або Маленька горловина. Ця протока перебувала під захистом форту. Довга коса, покрита густим лісом, виступає на захід і служить природним молом для Картахени. А ближче до внутрішньої гавані, під прямим кутом до природного молу, прилягає ще одна смужка землі. Вона простягається на схід, у напрямку материка. Поблизу материка ця смужка обривається, утворюючи глибокий, але дуже вузький канал, який служить своєрідними ворітьми в безпечну внутрішню гавань. Цей прохід захищений другим фортом. На схід і на північ від Картахени лежить материк, який нас не цікавить. Але на заході і на північному заході місто, так добре захищене з інших боків, виходить безпосередньо до моря. Тут воно підступало майже до берега, і крім невисоких кам'яних стін, здавалось, не мало ніяких інших укріплень. Та ця видимість була облудною, і де Рівароль, складаючи свій план, не врахував цього.
Коли де Рівароль повідомив, що піратам надається честь першим розпочати штурм міста за розробленим ним планом, Блад змушений був пояснити йому, з якими труднощами їм доведеться зустрітися. Капітан сардонічно посміхався, слухаючи, як розійшовся барон, говорячи про виявлення піратам такої честі. Цього він і чекав. На долю піратів випадали всі небезпеки, а на долю де Рівароля – честь, слава і здобич. Я змушений відмовитись від такої високої честі, яку ви нам пропонуєте, холодно зауважив капітан. Волверстон щось буркнув на знак схвалення, а Гакторп кивнув головою. Ібервіль, що разом з іншими обурювався чванством свого високопоставленого співвітчизника, ніколи не брав під сумнів рішень свого капітана. Шість французьких офіцерів здивовано і бундючно втупились у ватажка піратів, а барон запитав визивно. Що? Відмовляєтесь, сер? Ви сказали, що відмовляєтесь виконувати мій наказ? Наскільки я розумію, пане бароне, ви покликали нас обговорити план штурму. В такому разі ви мене неправильно зрозуміли, пане капітане. Я викликав вас сюди, щоб передати вам свій наказ. Я вже все продумав і вирішив. Сподіваюсь, що тепер ви розумієте. Я, звичайно, розумію, розсміявся Блад. Та чи розумієте це ви? І щоб не дати можливості баронові вибухнути лайкою, яка ось-ось мала зірватися з його вуст, він знову заговорив. Ви кажете, що все вже обміркували і вирішили. Але якщо ваше рішення ґрунтується на бажанні знищити більшість моїх людей, ви зміните його, коли я розповім вам дещо з того, що знаю. Місто Картахена здається вам дуже вразливим з півночі, де воно відкрите з боку моря. А чи не поставало, пане бароне, перед вами питання, чому саме іспанці, які будували це місто так старанно, подбали про те, щоб укріпити його з півдня, коли з півночі воно таке доступне для нападу? Де Рівароль не відповів. Він тільки зараз над цим замислився. Іспанці, вів далі Блад, не такі вже дурні, як ви їх собі уявляєте. Дозвольте мені, панове, сказати вам, що два роки тому, готуючись до нападу на Картахену, я провів ретельну розвідку міста. Переодягнувшись індіанцем, я прибув туди з кількома дружніми до мене індіанцями-торговцями і залишався у місті цілий тиждень, старанно вивчаючи всі підходи до нього. З боку моря це місто здається таким принадно доступним для нападу, більш ніж на півмилі від берега тягнеться мілина, а цього цілком досить, запевняю вас, щоб не дати можливості жодному кораблю наблизитися до міста, на відстань гарматного пострілу принаймні. А підійти до берега на відстань більшу ніж на три чверті милі вже небезпечно. Але ж ми висадимо десант на каное, пірогах і шлюпках, з нетерпінням вигукнув один з офіцерів.
Навіть у найспокійнішу погоду прибій не дасть вам змоги провести таку операцію. Слід також мати на увазі, що коли б висадка десанту була й можлива, то ми не змогли б прикрити його вогнем корабельних гармат. Людям загрожуватиме небезпека від своєї ж артилерії. Якщо ми проведемо атаку, як я пропоную, вночі, то її не доведеться прикривати вогнем гармат, сказав де Рівароль. Ви з вашим загоном будете на березі раніше, ніж іспанці догадаються про наші наміри. Ви виходите з того, що в Картахені живуть тільки дурні й сліпі, і що вони ще не полічили наші вітрила і не задумались над питанням, хто ми такі і з якою метою прибули сюди. Але коли вони вважають себе надійно захищеними з півночі, як ви запевняєте, нетерпляче вигукнув барон, то ця безпечність і присипляє їхню пильність. Можливо, місто справді має добрий захист. Будь-яка спроба висадити десант з цього боку приречена на невдачу самою природою. І все ж ми зробимо таку спробу, вперто наполягав барон, який не звик ні в чому поступатися, та ще й у присутності своїх підлеглих. Ну, якщо вас не переконали мої слова, то дійте, звичайно, сказав Блад. Це ваше право. Але я не поведу своїх людей на неминучу смерть. А коли я накажу вам, почав був де Рівароль, Блад безцеремонно перебив його. Пане бароне, коли пан де Кюсі брав нас на службу, то враховувались не тільки наші сили, а й наші знання та досвід у воєнних діях такого роду. Я зараз виклав перед вами свої власні знання і досвід у цьому питанні. Додам, що в свій час я відмовився від наміру напасти на Картахену, бо не мав у своєму розпорядженні достатніх сил, щоб захопити вхід до гавані, ці єдині ворота у місто. Тепер же наших спільних сил вистачить для виконання такого завдання. Але поки ми займатимемось цією операцією, іспанці встигнуть вивезти більшу частину багатств. Нам треба напасти на них несподівано. Капітан Блад знизав плечима. Коли це тільки піратський наскок, то, звичайно, ваші міркування цілком переконливі. Так у свій час думав і я. Але якщо ви зацікавлені в тому, щоб збити пиху з іспанців і підняти прапор Франції на фортах цього міста, то втрата якоїсь частини багатств не повинна мати для вас серйозного значення. Де Рівароль з досади закусив губу і з похмурою ненавистю втупився у пірата, який тримався так незалежно. А якщо я накажу вам висадитись десантом, тобто зробити спробу? Спитав він. Відповідайте мені, пане. Давайте раз і назавжди уточнимо наші функції. Хто командує експедицією, ви чи я?
Ви мені просто набридли, сказав Блад у відповідь і рвучко обернувся до де Кюсі, який почував себе надзвичайно незручно і сидів, кусаючи губи. Я звертаюся до вас, пане. Доведіть генералу, що я маю слушність. Де Кюсі відірвався від своїх похмурих думок і відкашлявся. Він був надзвичайно знервований. У зв'язку з тим, що капітан Блад подавав на розгляд... На якого дідька все це мені? Різко обірвав його де Рівароль. Здається, мене оточують самі боягузи. Послухайте, пане пірате, коли ви боїтеся взятися за цю операцію, то я сам візьмуся за неї. Погода стоїть сприятлива, і ми успішно висадимось на берег. І якщо мені пощастить, а я певен цього, то завтра вам доведеться вислухати дещо не зовсім приємне для вас. Я надто великодушний з вами, сер. Він зробив широкий жест рукою. Дозволяю вам іти. Де Ріваролем керувала безглузда впертість та пустопорожній гонор, і він, звичайно, дістав по заслузі. В другій половині дня ескадра стала за милю від берега. Під прикриттям темряви триста чоловік, двісті з яких були негри, тобто всі негри, що брали участь у експедиції, в каное, пірогах і шлюпках вирушили до берега. Самовпевненість де Рівароля примусила його взяти особисто на себе командування десантним загоном, хоч ця ризикована операція зовсім не приваблювала його. Перші шість човнів, підхоплені прибоєм, були розтрощені об скелі ще до того, як люди, що сиділи в них, встигли кинутись у воду. Гуркіт хвиль і крики потопаючих попередили тих, що пливли за ними, і врятували їх від такої ж участи. За наказом барона вони відійшли від небезпечної зони і кинулись рятувати тих, кому пощастило добратися до них. У цій авантюрі загинуло близько п'ятдесяти чоловік і було втрачено шість човнів з боєприпасами та зброєю. Барон повернувся на свій корабель розлючений, проте нерозумніший. Мудрість, навіть та, що набувається життєвим досвідом, була недоступна для таких людей, як де Рівароль. Він злився на всіх і на все, але найбільша ненависть його падала на капітана Блада. Вкладаючись спати, він злісно відкидав настирливі думки про те, що скаже завтра Блад. На світанку барона розбудив рев гарматних залпів. У нічному ковпаку і кімнатних пантофлях він вибіг на корму і побачив картину, від якої його лють подвоїлась. Чотири піратських кораблі, піднявши всі вітрила, провадили якісь дивовижні маневри за півмилі від Бока Чіка і трохи більше, як за півмилі від французької ескадри. Кожного разу, коли вони наближалися до берега, їх бортова артилерія вивергала клуби порохового диму і вогню, обстрілюючи великий круглий форт, що захищав вузький прохід у гавань. Гармати форту відповідали на вогонь, але жодне ядро не влучало в ціль.
Пірати весь час маневрували і стріляли з такою точністю, що їх вогонь накривав захисників форту у той момент, коли вони саме перезаряджали свої гармати. Зробивши постріл, кораблі піратів круто повертали, так що каноніри форту бачили перед собою весь час рухому мішень. Корму або ніс корабля, а за якусь мить до того, як іспанці мали обрушити на них вогонь усіх гармат форту, кораблі піратів вишиковувались у перпендикулярній позиції до форту так, що їх щогли зливалися в одну лінію. Бурмочучи собі під ніс прокльони, де Рівароль стояв на палубі і спостерігав бій, який самовпевнений Блад розпочав на свій ризик. Офіцери Віктор'єз юрмилися навколо нього, а коли до них приєднався де Кюсі, гнів барона, що весь час розпирав йому груди, прорвався. Власне, де Кюсі сам накликав на себе цю бурю. Він підійшов до барона, потираючи руки від неприхованого задоволення енергійними діями тих, кого він завербував на службу. «Ну як, пане де Рівароль?» – з усмішкою почав він. «Добре знає свою справу цей капітан Блад, га? Ще до сніданку він підніме прапор Франції на форті». В очах у барона спалахнув гнівний вогник. Він рвучко обернувся до губернатора і вишкірився. «Кажете, він знає свою справу. Його справа, дозвольте вам зауважити, пане де Кюсі, виконувати мої накази. А я, сто чортів йому в пельку, такого наказу не давав. Коли все це скінчиться, я розправлюся з ним за його самочинство». Я певен, пане бароне, що його дії будуть виправдані, якщо забезпечать успіх. Виправдані? О, прокляття! Та чи можна виправдати самовільні вчинки солдата? Скипів барон. Офіцери, які поділяли ненависть де Рівароля до капітана Блада, підтримували командуючого. А тим часом бій тривав. Форту було завдано серйозних пошкоджень, але і пірати, незважаючи на їх спритні маневри, теж зазнали чималих втрат від вогню з форту. Планшир правого борту «Атропос» був розбитий на тріски, а одне з ядер розірвалося в кормовій каюті корабля. На «Елізабет» була серйозно пошкоджена носова частина, а на «Арабеллі» збита грот-щогла. Лахесіс вийшов із бою, втративши стерно, і зараз маневрував за допомогою довгих весел. Тупий, сповнений люті погляд барона свідчив про те, що він задоволений.
Благаю небо, щоб іспанці потопили всі його диявольські кораблі, вигукнув він, геть знавіснівши. Та небо лишалося глухим. Не встиг він навіть закінчити свого благання, як усе довкола струсонув страшенний вибух, і половина форту злетіла в повітря. Вдалим пострілом пірати влучили в пороховий погріб. Години за дві після бою капітан Блад, спокійний і вичепурений, наче він щойно повернувся з балу, ступив на квартердек Вікторієс. Його зустрів де Рівароль, усе ще в халаті і в нічному ковпаку. Дозвольте доповісти, пане бароне, що ми оволоділи фортом на Бока-Чіка. На руїнах башти майорить прапор Франції, і шлях у зовнішню гавань для нашої ескадри відкритий. Де Рівароль змушений був стримати свій гнів, хоч мало не задихався від люті. Його офіцери так палко висловлювали своє захоплення, що лаяти Блада було просто безглуздо. Але в очах барона не згасала лють, а на блідому обличчі відбивалася внутрішня боротьба. «Вам пощастило, пане Блад, – процідив він крізь зуби, – що ви виграли бій. В разі поразки ви жорстоко поплатилися б за це. Іншим разом прошу чекати моїх наказів, бо не завжди у вас будуть такі щасливі виправдання, як сьогодні». Блад посміхнувся, блиснувши рядком білих зубів, і вклонився. Зараз я був би радий одержати від вас, генерале, наказ розвивати успіх, скориставшись із перемоги. Думаю, що ви розумієте, наскільки важлива в даному випадку швидкість дій. Рівароль якось розгублено зиркнув на нього. У своєму гніві він зовсім забув про те, що має керувати дальшими операціями. «Зайдіть до мене в каюту», – владно наказав він Бладу і обернувся, щоб іти, але Блад зупинив його. «Я думаю, генерале, що нам краще переговорити тут, коли перед вами як на долоні відкрита вся карта наших майбутніх дій». І він вказав рукою на лагуну, на ландшафт навколо неї і на велике місто, яке розкинулось на березі моря. Якщо це не буде розцінюватися як моя самовпевненість, мені б хотілося зробити пропозицію. Він замовк. Де Рівароль пильно поглянув на нього, запідозривши в його словах глузування, але смагляве обличчя пірата було незворушним, а проникливі очі спокійними. «Ну що ж, вислухаємо», – милостиво дав згоду барон. Блад показав на форт при вході у внутрішню гавань, вежі якого ледве виднілися за пальмами на вузенькій смужці землі, і сказав, що цей форт не так добре озброєний, як зовнішній.
той, що вони захопили. Але канал тут набагато вужчий від Бока Чіка, і перш ніж проходити каналом, необхідно захопити укріплення, яке його захищає. Він запропонував, щоб французькі кораблі увійшли в зовнішню гавань і звідти почали бомбардування форту, а тим часом триста піратів висадяться з гарматами на східному узбережжі лагуни, густо вкритому фруктовими деревами. Як тільки почнеться бомбардування з моря, пірати кинуться на штурм форту з тилу. Блад вважав, що іспанці, оточені з двох боків і деморалізовані втратою більш сильного зовнішнього форту, не зможуть чинити тривалого опору. Після цього загін де Рівароля залишиться у форті, а Блад зі своїми людьми продовжить наступ і захопить церкву Нуестра Сеньора де ла Попа, яка бовваніла на високому узгір'ї на схід від міста. Захопивши цю висоту, вони матимуть не тільки прекрасну стратегічну перевагу, а й можливість контролювати єдину дорогу з Картахени вглиб країни. Коли ця дорога буде в їхніх руках, іспанці не зможуть вивести з міста своїх цінностей. Останній аргумент, як Блад і передбачав, виявився для Рівароля найбільш переконливим. До цього барон зневажливо слухав пірата, спираючись розкритикувати його пропозицію, та при останніх словах Блада обличчя де Рівароля раптом змінилося, і сам він пожвавішав. Стримано похваливши план Блада, барон наказав негайно бомбардувати форт. Немає потреби описувати усі подробиці цієї операції. Через бездарність та грубі помилки французьких офіцерів вона пройшла не зовсім вдало. Гарматним вогнем форту було потоплено два французьких кораблі, але під вечір, не витримавши шаленої атаки піратів з тилу, форт капітулював. Ще до смерку Блад зі своїми людьми захопив пануючу над містом висоту Нуестра Сеньора де ла Попа і встановив там кілька гармат, доставивши їх туди на мулах. Опівдні наступного дня Картахена, позбавлена захисту і налякана бомбардуванням, повідомила де Рівароля про свою капітуляцію. Набундючившись від непомірних гордощів за перемогу, яку він повністю приписував собі, барон продиктував умови капітуляції. Місто має здати всі громадські гроші, товари і коштовності. Мешканцям давалася можливість лишитися в місті або покинути його. Але ті, хто хотів виїхати, мали здати все своє майно, а ті, хто залишається, здавали тільки половину майна і віднині ставали підлеглими короля Франції. Де Рівароль обіцяв не руйнувати церкви і молитовні будинки, якщо вони подадуть повний звіт про всі цінності, які є в їх розпорядженні.
Картахена прийняла ці умови, бо іншого виходу не було. Наступного дня де Рівароль вступив зі своїм військом у місто і оголосив його французькою колонією, призначивши де Кюсі її губернатором. Після цього у кафедральному соборі на честь перемоги відслужили обідню. Все це було тільки передишкою, бо одразу ж після обідні де Рівароль почав грабувати місто. Захоплення Картахени відрізнялося від звичайного піратського наскоку тільки тим, що солдатам під страхом найжорстокіших покарань заборонялось заходити в будинки городян. Проте ця видимість захисту особи і власності переможених аж ніяк не свідчила про гуманність де Рівароля. Його турбувало, щоб якийсь дублон з того непомірного багатства, яке потекло в його скарбницю, відкриту іменем короля Франції, не поплив у кишеню солдата. Та як тільки золотий потік вичерпався, барон зняв усі обмеження і віддав місто на розграбування своїм солдатам, які не проминули навіть тієї частки майна нових підлеглих Франції, яку де Рівароль обіцяв лишити недоторканою. Здобич була величезною. Чотири дні більше ста мулів возили золото в порт, а звідти на кораблі.